Друзі, вітаю на каналі. Листопад 2024 року. Розпочинаємо пізній висів ведмежого горіха. Зараз коротенько в даному відео покажу повністю весь процес від підготовки насіння і аж безпосередньо до самого висіву. Невелику кількість висіваємо в районі 60 кг, напевно, точно не важили в тому діапазоні. Ось така ціла бочка 100-літрова. Ось таке насіння. Цього року більшу частину вдалося реалізувати. І так, в принципі, будемо висівати цього року найпізніше. Хоча термін висівання це треба був місяць скоріше. Але зимою цього буде достатньо для стратифікації зимової. Зійде чуть-чуть пізніше, ну нічого страшного. Зараз заливаємо холодною водою. Повністю так, щоб горіх був повністю покритий водою. І тут частинка в відрі також заливаємо. Тримаємо 2 сутки, пізніше робимо розкол, дивимося, яке ядро, і тоді вже дивимося, чи треба ще одну сутку, чи не треба. Так, добре залили водою, бачите, горіх трохи піднявся. Зараз зверху ще додатково закриємо кришкою. Дивіться, через сутку бажано прийти ті горіхи, що зверху, повторно їх так би перемішати, щоб вони трошки обернулися, ті, що знизу пішли на гору, щоб краще і рівномірно припиталися вони водою. Горіх середнього розміру, в середньому від 2 до 3,5 грам. Це є чудово, тому що можна отримати більшу кількість саджанців. Після замочування тримали 3 сутки, горіх витягнули з води і розсипали на агротканину для того, щоб він повністю просох. Пізніше будемо отримали такі препарати, цим обробляти. Ось дивіться, які препарати. Це є стимулятор росту, а це в нас є фунгіцид. Обробили ми препаратами наш горіх, висипали він, щоб він просох. Завтра вже будемо приступати до висіву. Підготували землю. Зараз робимо бороздочки для того, щоб висівати медвежий. Глибина посіву від 3 до 5 см, не глибше. Дивіться, для захисту нашого насіння від шкідників використовуємо гранфос, просипаємо повністю.
Підготовлене насіння, воно підсохло, просто зараз зверху дощик моросить, трохи змочив. Після протруйки необхідно, щоб воно висохло. Висіваємо. Висіваємо густо. Засипаємо це все ґрунтом. Висіяли, досить так густувато. Висіяли у міжряді, між першим і нульовим рядом. Це лише половина. Зараз половину йдемо доробляти ряди, йдемо досівати. Ось так, друзі. Маю надію, що будуть хороші всходи. В принципі, зробили все так, як має бути по технології. Тільки що запізнилися на місяць по висіву. Але думаю, що зайде чуть пізніше, це не є проблема. Головне, щоб зимою був досить хороший сніг, щоб земля була волога, щоб пройшов хороший процес стратифікації. Це найосновніше. Дякую всім, друзі, за увагу. До зустрічі.